Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати дуже простий у приготуванні, швидкий і дуже смачний салат. Ми колись називали такий салат Дністер. Ну, можливо, хтось і знає, і теж готує отакий салат. Він дійсно швидкий у приготуванні, і коли гості мають бути і хочеться щось швиденького такого приготувати, цей салат якраз підходить для швидкого приготування і виходить дуже смачно. Ну, його трошечки можна по-різному і готувати. Кожен додає сюди на свій смак, що бажає. А я покажу сьогодні, як буду готувати я його. Я взяла такі мисливські ковбаски, декілька штук. Можна просто копчену ковбасу, можна варену ковбасу, хто яку любить отут у цьому салаті. Взяла пів головки капусти. Капуста така вже оця осіння. Ну, я люблю з такою капустою такий салат. Можна взяти пекінську капусту, теж підходить для такого салату. Дві невеличкі помідори, одну цибулю таку середненьку, майонез мені потрібний, горошок консервований, перець чорний мелений і сіль. Ну, от і все, що мені потрібно. Я зараз оце все наріжу і тоді покажу, як я буду його вже далі готувати. Покажу вам, як я все нарізала. От покажу, капуста так. Ну, я так на таку маленьку щитківничку її нарізала. Ви можете собі і ножем, як вам виходить. Ковбаску отак кружельцями нарізала, цибулю тонесенькими такими, на 4 розрізала і такими тонесенькими порізала її кусочками. І помідори так, ну, як солімкою. Добре би помідора була трошки така твердовата. От і все, що я зробила на даний час. Тепер покажу вам, що далі буду робити. Беру соли. Я взяла десь так 1/3, 1/4 чайної ложечки солі. Це в мене столова ложка. І перець чорний мелений візьму. Отак, присиплю трошки перчиком. Теж десь 1/2, 1/3 перчику додала сюди. Трошки отак перемішаю. А тепер візьму рукою, дівчатка, рукою, рука чиста в мене, мию руки, мию. І отак трошечки, небагато, отак декілька разів лише. Отак. Тому що це капуста осіння, тверда. От і все. Більше не треба. Отак трошечки, трошечки, щоб вона пом'якла. А зараз вже буду все сюди додавати, все разом замішувати.
Тут якогось такого особого рецепту у цьому салаті немає. От скільки маєте там тої ковбаси, скільки любите, помідори, от все, що скільки любите, можете сюди додавати більш-менш. І розраховуйте, скільки вам цього салату потрібно, чи просто для себе, чи для гостей, ще трошки більше, трошки менше. Це не обов'язково так робити за якимось таким рецептом. Я дуже маленько дала соли, тому що і ковбаса трошки солена, і горошок солений, і зараз майонез солений. От коли все разом перемішаю, тоді попробую на сіль і, можливо, ще додам. Тепер гарненько все вимішаю, без майонезу поки що, щоб гарненько все розійшлося отут. От, перемішала добре. А тепер буду додавати майонез сюди. Майонезу теж додавайте скільки, скільки ви любите, як щоб він був от, помащений майонезом отут. Заправлений, вірніше, майонезом. Я поки взяла 250 грам майонезу. А тепер можна і з майонезом гарненько ще вимішати, і тоді вже пробувати на сіль, на перець. Зараз побачу, чи треба ще майонезу сюди, чи більше не треба. Покажу вам, що салат я гарненько вимішала і за своїм смаком я ще додала сюди трошки чорного меленого перцю і трошки солі. Ну, це я зробила за своїм смаком. А ви теж пробуйте і додавайте сіль, перець і все за своїм смаком. Ну, отакий сьогодні салатик я з вами приготувала. Бачите, який він виглядає. І це дуже смачно, швидко, просто і дуже смачно. Зараз наберу у вазочку, покажу, як він виглядає. Я набрала отаку вазочку його, трошечки прикрасила зверху, як бачите, помідорою. Ну, такий салат сьогодні я приготувала з вами. І це швидко, просто і дуже смачненько получається. Ну, я сьогодні от такий його приготувала, як бачите, гарненько виглядає він на тарілочки чи в вазочку таку наберете його, якщо для святкового столу. Ну, я сьогодні прикрасила так. А ви зробіть ще краще мене, приготуйте. Так що готуйте, це є смачно і швидко. І дуже вам всім гарно дякую, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за ваші побажання. Теж дуже гарно вам дякую. І чого бажаю вам і вашим рідним. А особливо всім бажаю здоров'я і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!